Дуже дякую вам за запрошення. Дійсно, сьогодні мав проводити хвилинку здоров'я я, але я уступлю своє місце для Наді Козлової.
О, мені не видно екран. Ладно. Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні п'ять хвилин для вашого психологічного здоров'я. І якщо ви пам'ятаєте, про що ми з вами говорили, коли я виходила на цю сцену, я вже трошки давненько не була. Пам'ятаєте, про що ми говорили? Просто не бачу, що там. Мова любові до підлітків і дітей.
То есть, то есть.
А, дякую, да. Мова любові до підлітків і дітей. Пам'ятаєте, які ми вже з вами розібрали? Про які ми вже говорили? Слова і дотики. Да, ми з вами говорили про слова і дотики. Сьогодні поговоримо про ще одну мову любові. Вона дуже-дуже важлива, не тільки для підлітків і дітей, взагалі для сімейних стосунків. Але на початку хотіла вас запитати, хто з вас любить планувати? Має там різні календарі, планьори, е, як це application, додатки в телефонах, планує, планує.
Ты тоже не Карантин.
Є такі? Окей, а в кого із вас є календарі або планьори, присвячені вашій сім'ї? Є такі? Там? <laughs>
Ага.
Ну, таких немає, так? Да? Є такі дуже класні календарі, присвячені е, якби, спільному проведенню часу з сім'єю. Їх насправді дуже багато в інтернеті. Просто дуже часто це говорить про те, що в нас є певні пріоритети, да? Бо в нас є робочий календар, календар по служінню, наприклад, да? Ще календар по навчанню, а сімейного календаря немає.
Завести как.
Тому візьміть це собі на замітку. І от сьогодні мова любові наша, як ви думаєте, яка?
Ну,
Час, так. Мова любові часу. Зараз я переключу слайд. Чи не переключу? Ага. Е, мова, яку можна перекласти так, побудь зі мною. Або продуктивно проведений час з вашими дітьми. Е, як ви думаєте, що це за хвилинки? Є у вас якісь такі уявлення, що це може бути? Добре, щоб довго вас не мучити, я розкажу вам про, буквально два слова, проводилося два дослідження. Ну, це такі соціологічні опитування, але все одно варто на них звернути увагу. Одне з них проводилося в країнах Європи, а друге в країнах пострадянського Союзу. І от в країнах Європи батьки, тобто тато, проводить в середньому з дитиною в день тридцять п'ять хвилин. Як ви думаєте, це багато чи мало? Це в ході опитування, більше тисячі опитуваних було, і ось такий результат. тридцять п'ять хвилин. А татусі в пострадянських країнах проводять зі своїми дітьми вісімнадцять хвилин на день.
Задумались батьки, да? Татусі. Да, насправді час, який ми, батьки, присвячуємо своїм дітям, він дуже-дуже маленький. Мами проводять трошки більше часу, десь в середньому від однієї до двох годин. Ну, це мається на увазі ось таке, як зверху написано, продуктивний час. Да, не коли я поруч із дитиною просто, а коли я з нею разом продуктивно проводжу час. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що це дуже-дуже важливо, особливо для тих дітей і підлітків, в яких є мова кохання, мова любові, вірніше, час. Е, такі діти, вони вам ніби сигналізують: мамо і тато, ти мене любиш тоді, коли ти проводиш зі мною час. Не тоді, коли ти дариш мені подарунки, я це відчуваю. Не тоді, коли ти говориш мені слова. Так, це теж приємно, але найбільше я хочу від тебе, щоб ти проводив зі мною час. І в мене зараз питання до наших дітей і підлітків. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто вважає, що тато і мама з ними проводять багато часу. Чи є такі? Хто вважає, що тато і мама... О, сім'я Суханових!
Контролюємо.
О, слава Богу! Слава Богу, да, серед нас є такі діти і підлітки, і молодь, це чудово. Сьогодні просто декілька таких порад для вас, як можна проявляти мову любові, час до своїх дітей. Вони дуже-дуже такі прості, але інколи ми про них забуваємо. Що уваж... перше, уважно слухати дитину і тримати з нею здоровий контакт. Пам'ятаєте, я вам уже з нею про це говорила. Коли ви розмовляєте з дітками, особливо маленькими, сядьте на їх рівень, не стойте над ними, щоб вони не лякались. Сядьте на їх рівень, щоб ваші очі були на одному рівні з їх очима. Слухайте уважно, коли вам розповідають або діляться діти чимось. Запитуйте в них про їх почуття. Ходіть разом до магазину чи по інших справах. Дуже часто вам треба піти купити хлібчик чи ще щось, і візьміть з собою вашу дитину. Це також буде спільно проведений час. Відвідуйте кінотеатр, кав'ярню, прогулюйтесь парком, грайте в будь-який спосіб, навіть е- до домашніх справ залучайте дитину як до гри. Давай з тобою пограємо в гру пельмені, да? І зараз там наліпимо пельмені чи варенички. Вигадуйте кумедні, веселі забавки, відшукуйте нагоду посміятися. Сміх, до речі, дуже гарний спосіб і позбутися різних таких гострих конфліктних ситуацій. Тому шукайте привід посміятися з вашими дітьми. Е, дуже класна така практика – це сімейні традиції. Ми також з вами обговорювали. Е, класна практика проведення часу зі своїми дітьми. Придумайте, у кожної сім'ї може бути своя сімейна традиція, вони можуть мінятися постійно, але це гарний час, гарна нагода, вірніше, проводити час зі своїми дітьми. Малюйте разом, ведіть спільний щоденник. Я вам зараз покажу, мабуть, це буде наступний слайд.
Дуже класна практика, це з меншими дітками, з більшими, зі старшими підлітками можна трошки інакше робити. Дивіться, ви робите такий календар і кожного дня обговорюєте зі своїми дітьми, як пройшов твій день. Клеїте або позитивний смайлик, або негативний. Та тут є різні смайлики. І обговорюєте, чому ти сьогодні так себе відчуваєш. От буквально десять-п'ятнадцять хвилин виділіть на це, поговорити з дітьми про їх настрій, про їх почуття, про їх емоції. По-перше, ви будете розвивати в них емоційний інтелект, тобто ваші діти будуть розуміти, сьогодні я відчував, наприклад, страх, або сьогодні я там відчував смуток, або сьогодні я відчував злість, або образу. Бо часто діти не розуміють, що вони відчувають. І ви будете їх вчити розпізнавати свої емоції. Коли вони вмітимуть свої розпізнавати емоції, їм легше буде розпізнавати емоції інших людей і менше сваритися і конфліктувати. Що можна робити з підлітками? Вони вже трошки інші, ніж діти. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що вони хочуть від вас піти, сепаруватися, відділитися. Їм вже не так треба час, як треба був раніше дітям, коли вони, вірніше, були дітьми. Дуже важливо вечеряти зі своїми підлітками. Як правило, в них дуже мало часу, в них навчання, різні такі важливі питання, гуртки. Вечеряти з ними. Обов'язково візьміть це як сімейну традицію, вечеряти зі своїми підлітками разом, без телефонів, без гаджетів, обговорювати день, який пройшов і що було в цьому дні. Ще одна така цікава традиція, ми потрошку і вдома в нас практикуємо. Перед молитвою читаємо біблійний вірш. Тобто тато наш бере якийсь віршик, його читає, і кожен із нас говорить про те, що йому відкрив цей вірш. Що би ти з цього вірша міг би взяти для себе. Да, і тут не забагато для дітей, наприклад, можна цілий розділ читати, їм скучно, а просто по біблійному віршику, і що ти з цього можеш взяти для себе. Така проста порада: знайдіть час переглянути хоча б раз якийсь період гарний християнський фільм або такий з моральним, гарним змістом, і обговорити його, обов'язково обговорити, задавати своїм дітям питання, підліткам, що ти виніс з цього фільму, що для тебе було важливе. Діліться своїм досвідом стосунків, як у вас складалися стосунки з протилежною статтю, тому що дітям дуже складно інколи в цьому буремному світі в підлітковий період. Діліться своїм досвідом, діліться своїм досвідом вибору професії, говоріть з ними про це. Підтримуйте ініціативу ваших дітей, які ходять на футбол, або на малювання, або ще кудись. Цікавтеся, як сьогодні пройшов твій день, що було на тому гуртку, або на тому гуртку, бо це їхні інтереси, цікавтеся, як їм там. Катання, походи на велосипедах, те, що загартовує сили в ваших дітях. Грайте родиною у настольні ігри і, знову ж таки, як було і про дітей, долучайте ваших підлітків до домашніх обов'язків. І коли ваші, особливо хлопці, наприклад, підростають, дуже гарно, щоб тато брав їх з собою на роботу, або мама кудись дівчаток брала, да, і показувала їм цінність праці, що це важливо.
І це просто як приклад, як можна сімейний календар в Гуглі створити. Да? У кожного є, наприклад, Google аккаунт, ви створюєте свій власний такий сімейний календар, і, наприклад, діти знають, що ось тоді або тоді, або тоді у вас якась спільне сімейне, спільний сімейний захід. І знову ж таки хочу вам нагадати про п'ять мов любові. Останнє, що я вам нагадую кожного разу. Питайте у своїх дітей, як або коли ти відчуваєш, що я тебе люблю. Не забувайте про це, вам багато відкриється в цьому. І ще один такий момент. Пам'ятайте, що присутність не дорівнює спілкуванню. Можна бути присутньою, але діти не відчують, що ви поряд. Благословінь вам і вашим сім'ям. Амінь.